Добрий вечір. Вітаю всіх на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Ну а сьогодні будемо говорити про окуповане лівобережжя, а саме про скорочення росіянами зарплатні та персоналу в установах. Також обговоримо темпи примусової паспортизації та утиски, яких зазнають українці без документів. А до ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. З вами Анастасія Друсінова. Ви на YouTube-каналі "Вгору", і ми починаємо. Пане Сергію, доброго вечора. Як завжди, рада вас бачити у нас на ефірі.
Доброго вечора, як завжди, дуже радий бути у вас на ефірі і дякую за те, що запрошуєте.
Отже, ви опублікували пост, що окупанти урізають зарплати, премії, надбавки тощо. Наскільки це явище стало масовим та кого воно стосується?
Це масово і стосується абсолютно всіх. Іде скорочення фінансування окупованих територій. Я не знаю, що там на Росії, може, і в Росії те саме відбувається. Але ми з вами цікавимось нашими територіями, нашою любою Херсонщиною, ну і я ще й Кримом. Так от, із Криму, із Скадовська, Генічеська прийшли повідомлення, що все зарплати, надбавки, все це повністю зрізають. Ну, дивіться, є ж голий оклад, і потім додаються премії, надбавка там за, не знаю, шкідливість, за вислугу, за те, за се, за п'яте, за десяте. Оце все повністю зараз зрізано, і більше того, почали вже зменшувати зарплати. Ото було в минулого року весною, коли на Херсонщині приводили до відповідності російським рівням зарплати, зменшили в 2,5-3 рази, але, здається, таки залишили такі зарплати для понаїхавших тих, хто з Росії, власне, приїхав працювати. А тепер от з ними закінчуються контракти, і навіть їм більше цього не виплачують. І вони їх масово відправляють назад.
Запитують одразу у коментарях: отакої гроші закінчилися чи що?
<laughs> Очевидно, гроші закінчилися. Більше того, ну, справді є проблема. Ми їх не розумієте, тут така виделочка є. Ми давно говоримо, що у них закінчаться гроші, закінчаться гроші, і якби ми перестали використовувати цей аргумент, цей фактор, оцінюючи ситуацію в Росії. Але зараз реальна ситуація в Росії значно погіршилась, і вони гроші таки почали закінчуватися. Ми не можемо оцінити, наскільки це вплине на настрої, на політичну, суспільно-політичну ситуацію, наскільки це викличе протестний потенціал, підвищить протестний потенціал в Росії. Я не годний сказати, може, вони такі, що будуть терпіти і без грошей, розумієте? Але те, що це відбувається, це факт.
Це вже факт, нарешті. Це перше, а друге, от хто точно не задоволений, це колаборанти, які і ті, хто пішов працювати в водоканали, не обов'язково колаборанти прямі, але ті, хто почав отримувати російські гроші, яким спочатку їх зрізали, і з другої половини минулого року почали затримувати зарплати, і пенсіонери, і оці вся, ті, хто виграв, реально виграв, бо вони почали отримувати значно більше, вони почали бухтеть, почали висловлювати незадоволення. Звичайно, в умовах того режиму поліцейського і безпекового режиму, який встановлений на окупованій частині Херсонщини, це небагато значить, бо їх одразу, якщо вони щось, то на підвал кинуть. Але факт того, що суспільна політична атмосфера на окупованих територіях змінюється на гірше для окупантів, це точно.
Також ви написали, що планується скорочення управлінців на лівобережжі. Тобто тепер що, виходить, гауляйтерів буде менше?
Так, буде менше. До речі, під тим моїм постом наш прекрасний Маруняк, голова громади, яку орки тримали на підвалі, катували, розповів про свою Узбурівку, в якій було на початку окупації 24 людини в окупаційній адміністрації сільській, а зараз залишилась одна. І тієї однієї насправді немає. І я говорив от з Скадовським і Генічеським, і там розповідають, що от всі російські управлінці, які приїхали там з Сизрані, з Тамбова, з Петербурга, Москви і так далі, вони зараз всі пакують валізи і або вже виїхали, або будуть виїжджати найближчим часом. Машини переганяють, повністю закривають справи. І треба сказати, що вони складали помітну частину так званого правительства Херсонської області. Їх зараз всіх не буде. Крім того, сільські гауляйтерів у всіх забирають апарат, їх залишають одних, вони тепер будуть як старости, і такі управлінські функції передаються на рівень району. Але і на районному рівні, добре мені знайомої Лілії Поляєвої в Чаплинці також скорочують персонал. Тобто іде скорочення по всіх рівнях.
А хто ж буде керувати? От у нас питають одразу теж в коментарях. Що тепер буде? Їм не потрібно. Раніше ж вони як? Вони цих гауляйтерів заводили, щоб тримати там під контролем, щоб там знаходити людей проукраїнських, щоб оце все там тримати руський мір. Зараз же їм це не треба.
Ну, треба, звичайно, але ну, не виходить. Не змогла. Ну, тепер, ну, дивіться, оці всі бездільники, які отримували гроші, великі гроші отримували, непогані гроші отримували в адміністраціях гауляйтерських, вони переважно ж нічим не займались, по-перше. По-друге, в них значна частина зусиль була на створення картинки. От на картинку вони гроші не шкодували. Тобто привести телебачення, зібрати якихось людей, зняти якийсь сюжет. Ну, очевидно, буде менше телебачення, менше сюжетів. Керували вони і так не керували насправді, тобто не займалися розвитком території, там, благоустроєм і так далі. Там трошки в Генічеську, трошки в Скадовську, а так нічого вони не робили. Ну, от, і тільки створювали видимість. Прифронтова територія, призначення якої обслуговувати війська. Для обслуговування військ є військові коменданти. І оце так зване цивільне управління, воно їм постільки поскільки. Я ж кажу, їх завдання, щоб там на цій території надавалися мінімальні комунальні послуги, щоб там не було епідемій, бо там є війська російські, і це для них важливо, щоб там була можливість там заправитися, військам десь розміститися, розселитися. До речі, це теж була важлива функція гауляйтера в пошук будинків, куди заселити, забрати, так називаємо націоналізація безхозного жилья, тих, хто виїхав. От. Ну, тепер, може, ну, для цього треба там одна людина, от вони її там позалишають для того, щоб вона шукала ці місця, куди їм заселитися. Да й по тому. Управління їх не цікавить, розвиток території їх не цікавить, допомога людям їх не цікавить. Вони вважають, що вони вже досягли того етапу, коли це все байдуже.
Так, нам пишуть, до речі, якраз про це у коментарях. 2 місяці, як виїхали з жінкою з того пекла. Навіть до сих пір не розумію, як ми виживали. Ніде не працювали і не пенсіонери.
Моя вам помага, пане Сергію, наскільки я розумію, вас звати Сергій, да? За можливості зв'яжіться зі мною на Фейсбуці, наприклад, або через Вгору. Ну, ми опитуємо дослідницькі, нічого таємного, просто дослідницькі інтерв'ю соціологічні з тими, хто виїхав з окупованих територій, нещодавно проводимо.
Угу.
Нам буде важливо почути ваш голос.
Так, ви можете залишити у нас в особистих Фейсбуці, до прикладу, чи в Інстаграмі свої контакти, ми обов'язково передамо вам, пане Сергію. І от тепер хочу запитати, а що ж з темпами примусової паспортизації на лівобережжі? І взагалі, яких утисків зараз зазнають українці, які не оформили ці документи?
Ну, основна маса вже отримала паспорти, але залишаються люди, які їх досі не отримували. Вони не можуть отримати жодних соціальних послуг і медичних послуг. Якщо соціальними послугами, то таке, зазвичай це самозайняті люди, які тримають там домашню худобу, мають город, якось виживають, продають свою продукцію. То медичні послуги для багатьох це критично і да, без цього дуже важко. Ще був період, може він і зараз десь є, коли там, де залишились українські лікарі, вони фактично підпільно надавали медичні послуги. От, але це все-таки, ну, поодинокі випадки, треба сказати. І друге обмеження дуже серйозне – це пересування, не тільки там за межами, ну, там на вільній території або в Європу, але й між блокпостами, де також ти потрапляєш під підозру, під тиск за те, що ти їздиш і в тебе український паспорт. Бо паспорт там треба мати постійно, тебе можуть, ти пішов за хлібом, тебе його перевіряють. Кожен солдат, кожен будь-який російський військовий з будь-якої миті в тебе може спитати паспорт без будь-яких причин чи будь-якої потреби для цього. Просто їх всіх інструктують тиснути на місцеве населення. Тому вони так роблять. І люди без російського паспорту стикаються з загрозами.
Також у нас є коментар від глядачки. Ага, випалили весь Олешківський ліс та Олешки зробили сірою зоною. Хай ці благоустройщики в чорних пакетах повертаються звідси, чому той Сальдо ще живий. Слава ЗСУ.
Слава!
До речі, от Сальдо, да, якось от добре він останнім часом себе досить довго почуває і взагалі там бігає, дивні заяви робить, але про це ми ще поговоримо. А зараз хочу вас запитати, пане Сергію, от з 1 жовтня, ну, той самий Сальдо, да, про це говорив і раніше, але з 1 жовтня по 31 грудня 2024 року РФ мобілізувала 300 чоловіків з окупованих територій Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомляло Головне управління розвідки МО України. От що наразі відомо про мобілізацію на окупованій Херсонщині?
Ну, здається, це був ефір у вас в квітні місяці минулого року, де я казав, що якщо почалась кампанія, тобто з'явились білборди, оголошення на будинках, на стовпах, що там негайно стати на військовий облік, то буде мобілізація. Спочатку першим етапом буде постановка на військовий облік, і другим мобілізація. І що це буде стимулом для виїзду, особливо сімей, де є молоді хлопці. Так воно і сталося.
От, що з мобілізацією? Це другий призив. Якщо ми говоримо про не мобілізацію, а призов на строкову службу, то весняний був перший, осінній другий. Весняний призив вони призвали геть мало, здається, 46, але я можу помилятися, але ну, декілька десятків осіб вони з Херсонщини призвали і чітко виконали, тобто на них не тиснули, принаймні я таку інформацію маю, для того, щоб показати, що це нормально, щоб нормалізувати призов в російську армію. З одного боку, це хлопці вже замазані, як ті, які пішли служити в російську армію. Тобто вони розповідають їм, що тепер Україна буде розглядати вас як злочинців. І це розповідають же ж і їх сім'ям. Тобто множте на 3, або на 4, або на 5. Скільки людей тепер себе вважають зрадниками, в незалежності від того, ким вони є, і, відповідно, не бачать виходу в звільнені території, не бачать для себе перспектив при поверненні України. З одного боку, а з іншого боку, показати іншим, що нічого страшного, от вони пішли служити і повернулися, всі виплати отримали, там все таке. От, і з другим призивом поки що те саме, але вже на деяких, наскільки я розумію, чутки принаймні такі ходять, що починають тиснути, щоб підписували в строковики, підписували контракт на СВО. Ну, от, а третій призив, який буде весною цього року, я прогнозую, що тиску на призовників, щоб вони підписували контракт, буде значно більше. З іншого боку, як такої мобілізації немає, є, але вони обманом, хитрістю і тиском намагаються, щоб херсонці підписали контракт і пішли на СВО. І такі випадки є. Ну, про одного мені в Чаплинському районі розповідали, ну він просто слабка людина, кажуть, ну дурачок. Він наче й хороший, але ну, на нього тисли, тисли, лякали, він злякався і підписав. Ну, такі випадки є. Є інші, коли в тому ж Генічеську когось зловили за кермом п'яним, чи в Чаплинці. Там в Чаплинці ця військова поліція дуже слідкує, і поліція, щоб не їздили п'яними і не їздили без прав, не їздили на мотоциклах і на мопедах без шоломів. У них в цьому сенсі там за цим строго слідкують. І от когось зловили за ДТП, наприклад, і в нього вибір. Або підписує контракт на СВО, або посадять. І от такі от правопорушники на Херсонщині підписують контракти. І вже дехто повернувся 200-м.
Навіть такі випадки вже є, так?
Так, є.
Ну, я тут хочу додати, що у нас на ефірі раніше волонтер Стефан Воронцов повідомляв, що ускладнений виїзд для чоловіків саме призовного віку. Їх намагаються витягати, але це потребує підготовки ретельної, і це непросто. Окупанти чинять тиск на чоловіків.
Так. Ну, я перше підтверджую, а по-друге, скажу, що Стефан знає, що каже. Він знає матчасть. Тому в цьому сенсі йому можна повністю довіряти, тому що він каже.
Який моральний дух зараз у російських військових? Адже була інформація, що вони дуже бояться йти на штурми островів, а командири відмовляються їх потім евакуювати.
Так, це я підтверджую цю інформацію. Місцеві мешканці як з Джанкою, так і з Скадовська, і з Каланчака мені розповідають про те, що російські військові прямо з місцевими діляться, що нас пошлють на убой на острова. Їх реально готують до штурму правого берега. Це ІПСО з одного боку, з іншого боку не ІПСО. Тобто вони залякують херсонців, що буде знову окупація. Вони щось реально готують для цього, тобто там готуються там штурмувати, долати водні перешкоди, там всяку спеціальну підготовку для цього імітують або роблять. І це викликає паніку або стан близький до паніки у російських військових, які матюкаються, які розповідають, що їх всіх там уб'ють, вони не вірять в те, що це можливо. Вони бачать, що це самогубча місія, і про це навіть, я ж кажу, діляться з місцевими мешканцями прямим текстом. В магазинах, на базарах розказують про те, що от нас всіх уб'ють там, і в них дуже поганий психологічний стан.
А що вони очікують від місцевих? Що вони їх пожаліють? Чи, ну...
А ви знаєте, от інтерв'ю з місцевими, ну, тими, хто виїхав, звичайно, кого безпечно брати, парадоксальну річ показують. Російські військові часто дуже відверті, особливо ті, які виведені з активних бойових дій, з лінії фронту, там, навіть з тих же островів. Вони не політкоректні до своїх ні командирів, ні війни. Ну, нас вони теж не люблять, це не означає, що вони хороші. Але вони часто, в мене декілька випадків, коли російські військові наїжджали на колобков, на колаборантів. Казали, ви все врете, у нас там страшні потери.
І колаборанти обурювалися російськими військовими, ну, от, які перебивали їм пропаганду. Гауляйтери тут распинаются, рассказывают: «Великая Россия», приходит русский военный и говорит: «Да, нас разбили, там, какой ужас». А що вони хочуть, я не знаю. Я їм в душу не зазирав, і, ну, в принципі, і не хочу.
Наостанок хочу вас запитати про дуже цікаву заяву окупаційного губернатора Херсонської області, а саме Володимира Сальда, якого ми вже згадували. Ну і от він що заявляє, що за його словами, що вони можуть прийняти на окупованій території Херсонщини біженців, не звідкись там, а із США, саме з Каліфорнії, де зараз вирують пожежі. Ну і головна умова, щоб ці біженці раніше не підтримували українську владу та ЗСУ. І я хочу вас запитати, це взагалі як розуміти, для чого такі заяви?
<laughs> Ну, тут, як завжди, по-перше, підвищити свій статус, та? Що от ми ж, я, Сальдо, можу таке пропонувати. Це ж його піднімає у власних очах, і саме головне, вони думають, що це транслюється на населення, яке, бачите, які ми русские благородные, приймаємо американців, постраждалих. Адже навіть російські військовополонені, якщо послухати ці ефіри з ними, да, у них час від часу проскальзують, що ми же добрі, ми же хороші, ми всіх допомагаємо. Це їхній концепт. З іншого боку, це спрямовано на електорат Трампа в Сполучених Штатах, бо російська пропаганда буде туди це транслювати. Бо Лос-Анджелесом, де сталася пожежа, керують демократи, супротивники Трампа і трампістів. И вот Россия, которая поддерживает американцев, пострадавших от плохого управления демократами такого прекрасного города, как Лос-Анджелес. Ну, з іншого боку, це буде транслюватись туди. Ну, от, ну, як завжди в Росії дві мети чи там більше, вони багатозадачні. Один меседж розрахований на зовсім різні аудиторії, так і в даному випадку.
Знаєте, от все одно, це просто не те, що навіть викликає подив. Я навіть не знаю, як це описати, щоб можна було це сказати в ефірі, тому що в Лос-Анджелесі погоріли вілли, яким там вони коштують сотні мільйонів доларів. Розумієте? Ну як це може бути розраховано на республіканців, там, на якусь боротьбу? Ну це ж дуже смішно. Ну, умовно, Кім Кардаш'ян втратила свою віллу за 140 мільйонів доларів, і тепер її запрошує Сальдо у Генічеськ, наприклад.
Ну так ніхто ж не розраховує, що хтось поїде.
Ну, тут же ж жест, бажання, інтенція важливі, а не те, що хтось поїде, це перше. А друге, а ви подивіться ці випадки, але ж є реальні не дуже розумні люди з Сполучених Штатів, з Німеччини, які переїжджають в Росію, в глибинку, де переїжджають, наслухавшись цієї пропаганди. І це правда. І такі, ну, я не скажу, що це масово, але це є. І тому, ну, не треба недооцінювати, не стосовно Кім Кардашян, звісно, але стосовно деяких не дуже просунутих людей.
Але ж все ж таки, я думаю, що за цим стоять російські гроші ще, знаєте. Я думаю, коли вони запрошували там умовного Жерара Депардьє, так, отримувати російське громадянство, вони ж йому, мабуть, якийсь добрий чек виписали за це.
Ні, ну, звичайно, якщо ти публічна особа, ти дуже добре на цьому заробляєш і більше того, насправді не живеш в Росії. Але є випадки, коли якісь сім'ї переїжджають, і потім мучаються там, у них страшні випробування російською глибинкою і дикістю, саме головне, відношеннями між людьми. От. Про них вони спочатку знімають пропагандистські ролики, а потім це забувають, але потім вилазить, як там насправді вони живуть.
Пане Сергію, дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
Дякую, завжди радий.
Отже, друзі, нагадую, що ви можете дивитися та читати більше контенту про Херсон та область на наших майданчиках соціальних мереж. Підписуйтесь на нас, якщо ви ще цього не зробили, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, також ми є у Тіктоці. Ну і, звісно, що підпишіться на Ютуб. Також запрошую вас долучитись до нашої спільноти. Це об'єднання людей, яким не байдуже, що відбувається на Херсонщині. Це люди, які прагнуть тримати зв'язок з рідним краєм, бути в курсі подій та долучатися до змін в нашій області через матеріали «Вгору». Ми висвітлюємо історії волонтерів, військових, медиків, держслужбовців, працівників комунальних служб, які надихають та допомагають жителям Херсонщини боротися і перемагати. Разом ми відбудуємо нашу область і створимо нове майбутнє, тож допоможіть нам у цьому, приєднайтеся до спільноти, і ви матимете можливість пропонувати ідеї матеріалів, героїв, відвідувати наші заходи та отримувати унікальну розсилку від редакції. Спільно творимо зміни на Херсонщині разом. Отже, лінк на підписку ви можете знайти у описі під цим відео.
Іноді мені здається, що я сплю, і мені все це сниться, на жаль. І стосовно цієї новини з Сальдом, то, знаєте, ну, перебуває він, мабуть, десь у делірії, і хай не повертається, скажімо так. Також ви можете звертатися по правову допомогу, звісно, до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Занотуйте собі номери телефонів, якщо у вас їх ще немає. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Можете звертатися до них щодо питань виплат комунальних послуг, також оформлення пенсій, спадщини тощо. Я дякую всім, що сьогодні ви були з нами на ефірі, ставили свої питання. Також зачитаю наостанок, от бачу ще одне. Я бачила, Стівен Сігал дуже підтримує Росію, може б він і переїхав на окуповану територію та був би ближче до того народу, до їх культури, може б стали б з рашистами братніми народами, та росіяни відстали б від України нарешті. Ну, знаєте, я згадувала сьогодні Жерар Депардьє, і, до речі, нещодавно, десь, ну, минулого року стало відомо, що все ж таки він відмовився від російського громадянства, і, по-моєму, він вже в Росії не перебуває, точно не знаю, але, ну, це розкручували як піар-проект, і є такі деякі, можливо, якісь там знаменитості, да, які ведуться на російські гроші, я думаю, суми там немалі, тому їм на старості років це дуже вигідно, але все ж таки це виглядає дуже жалюгідно, тому що підтримувати агресора – це жалюгідність. Я дякую всім за ваші коментарі. Сьогодні ви були дуже активними. Прошу, не збавляйте темпи, підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за анонсами і зустрінемося невдовзі знов.